Доброго дня, шановні підписники каналу та ті, хто на моєму каналі вперше. У нас наразі рубрика «Новини». Новини, новин було багато, новини насичені, насичені скандалами, перевірками, а також доносами. І так, починаємо. Почнемо ми з новини. Мені прийшов лист до мого клієнта в кабінет статистики. Як то кажуть, рубрика «Люди говорять». Подзвон... Написала мені одна дівчинка в інтернеті, що вона дзвонила в статистику і сказала, що ФОПам не потрібно звітуватися за минулі роки, її так проконсультували. Ще раз нагадую, статистика заявила, згідно чинного законодавства, що до п'ятого жовтня усі, хто мав подати звітності в статистику, а туди в перелік потрапили ФОПи з певними видами діяльності, мають відзвітуватися до п'ятого жовтня. Тобто тут взагалі не залишилось майже днів. Потрібно сісти просто і зробити. Там нема чого робити насправді, але кіпішу більше, чим, як то кажуть, запиту. І я зайшла до свого клієнта, я відзвітувалася за всі роки, зайшла в кабінет, у мене клієнт займається перевезеннями вантажними, і написано лист. Завершується тримісячний перехідний період до цієї дати. Установи та ФОП мають подати статистичну і фінансову звітність з двадцять другого року по дві тисячі двадцять п'ятий роки. Не відкладайте на останній день. Завчасно подання дозволяє спокійно перевірити форми і дані. Це для тих, хто говорить, що подавати нічого не потрібно. І так, терміни подання та штрафи за порушення. Дедлайн п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, період двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки. Спосіб подання електронно через кабінет респондента на сайті статистики. Для поточної звітності місячна звітність до п'ятого числа наступного місяця, квартальна звітність до двадцятого числа наступного місяця і річна звітність подається до тридцять першого січня наступного року. Тепер штрафи. Штрафи невеликі, насправді, від десяти до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів, один неоподаткований мінімум сімнадцять гривень. Це сто сімдесят гривень або двісті п'ятдесят п'ять, якщо повторно. Якщо потрібно подавати дві декларації, наприклад, у нас перше півріччя і друге півріччя ви не подавали, то перше півріччя сто сімдесят гривень штрафу буде, друге двісті п'ятдесят п'ять. І це не штрафи, які виписуються як штраф, як податкова виписує. Ні, це адміністративка. Не плутайте, будь ласка, цього. Адміністративні штрафи – це завжди, згідно Кодексу про адміністративні правопорушення, завжди через рішення суду. Тобто вам ще потрібно буде сплатити судові внески. Ну, без цього ніхто вас не буде там безкоштовно обслуговувати. Тому, ну, я би, наприклад, не хотіла б адмінку, якщо чесно. Але у кожного своє. Це не такі великі гроші на сьогоднішній день, це парковка. Припаркувати машину ось стільки коштує. Тому вирішувати кожному з вас. Хто потрапляє в обов'язкову е- подачу звітності? Транспортні перевезення. У мене є окреме відео на YouTube-каналі, як це робити. Е- я чітко, як то кажуть, в інтерактиві подала звітності. Все можете подивитися, будь ласка. І виробництво промислової продукції. Так, ідемо далі. Далі у нас шахрайські СМС від Нової пошти. Я не скажу, що не потрібно довіряти всім смс-кам від Нової пошти, це неправда, але будьте, будь ласка, обережні. Нова пошта, ну, дуже рідко просить переходити на, за якимись посиланнями, і я знаю, що у більшості з наших людей, хто обслуговується на Новій пошті, вже встановлені давно додатки. Тому краще орієнтуйтесь по додатках, але не по смс-ках. А функції електронного кабінету Державної податкової служби України. Нас питають, ми відповідаємо. Е, одна людина мене запитала. У мене є медок, у мене є там ще якась програма у іншого БАС, у іншого там ще щось, беззвіт. Е, нафіга мені цей електронний кабінет, щоб я на нього заходила і дивилась. Ви дуже, ну, якби, інформацію показуєте, як то кажуть, в застарілому форматі, типу не модерн. Послухайте, по-перше, відповідаю. Ніякого тут немає модерної і застарілої програми. Тут є кабінет, електронний кабінет платника податків, він для всіх в Україні. Він виглядає саме так. Те, що він, на ваш погляд, виглядає застарілим або якось неказісто, як то кажуть, ну, це виключно ваше бачення цього інтерфейсу. Мені все доступно, абсолютно спокійно, в нормальних спокійних кольорах, слава Богу, не чорних, блін, не червоних, щоб ніхто не боявся цієї податкової як вогню, як її вже на сьогоднішній день залякані люди всі бояться. Все спокійно, в синьо-білому кольорі, все нормально. По-друге, не один медок вам не, не напише і, або інша програма не вкаже, що ви більш не платник єдиного податку, як ФОП. Або що у вас висить десь борг.
Тут ви можете все подивитися в, в реальному часі, без жодних затримок. Ви заходите, дивитесь, перевіряєте ось, чи є ви платником єдиного податку, звертаєте увагу на зняття, дата анулювання реєстрації обов'язково, якщо вона присутня, це означає, що податкова прийняла рішення у вас його забрати, а ви не в курсі. Далі працюєте, і ви вже працюєте на загальній системі. Дуже багато, великий відсоток підприємців на цьому погоріли. Якби цього не було, я б вам не говорила. Види діяльності. Ви також їх актуальні перевіряєте тут, в кабінеті. Далі йдемо. Стан розрахунків з бюджетом. Дивитесь, які у вас де нарахування, бо дуже часто люди забувають, що у них є податок на нерухомість, що у них є податок на землю. І це все впливає на статус вашого платника єдиного податку як ФОПа, на жаль. Бо якщо борг буде висіти, то якби вас мають право зняти з єдиного. Також це впливає на ваші розрахункові рахунки роботи. Вам заблокували, і люди не знають, що трапилося. А виявляється, у них висить борг уже рік, більше трьох тисяч гривень. Заблокували, і все, зупинилось ваше життя. Повірте мені. І це все ви можете перевірити в своєму кабінеті платника податків. Чому ні? Якщо вам не хочеться аналізувати ваш кабінет платника податків, я рекомендую чекап такий робити один раз на рік. Якщо ви не хочете самостійно, звертайтесь до мене. У мене то коштує недорого. Будь ласка, зробимо, проаналізуємо, подивимось. Можливо, щось виправимо. А також є розділ ЕК для громадян, тобто це не тільки для ФОПів, а й для громадян. Якщо у вас змінилося прізвище, якщо у вас змінилася адреса прописки, якщо вашій дитині потрібно замовити ідентифікаційний код, тут всі ці розділи передбачені. Якщо ви хочете стати волонтером, потрібно зареєструватися в реєстрі волонтерів. Тут все це передбачено. Тому заходьте, краще заходьте. <laughs> Листування з податковою. Прекрасна функція, прекрасний функціонал. Мені дуже подобається, тому що не треба нікуди чимчикувати, вислуховувати чиїсь бачення тієї чи іншої ситуації. Ти собі спокійно сам сів, написав листа, відправив, все, пока. Чи обов'язково повертати кошти тільки у тій формі, в якій здійснюється розрахунок при продажу товарів? Йде річ про касовий апарат. Багато і часто так буває, що коли людина повертає товар протягом там чотирнадцяти днів, да, у вас уже в касі, наприклад, немає готівки, а продавали ви за готівку, або навпаки немає на карті грошей, а є тільки готівка, і ви маєте право. Податкова завірила всіх, дала офіційну позицію, що можна повертати кошти у тій формі, яка у вас наявна на момент повернення товару і приходу вашого клієнта. Але за попередньою домовленістю з клієнтом. І так, наш скандал <laughs> перший.
А, дівчинка, маючи квітковий магазин, створила букет, я не знаю, інсталяцію з роз, з троянд і продала її за п'ятсот тридцять шість тисяч гривень. І, як завжди, і як це часто буває, і ми про це поговоримо, коли я говорю, що не потрібно говорити таких речі, речей в інстаграмах, в інтернеті, не потрібно хвастатися. Ну, сфоткала і сфоткала, сказала, що найкраща робота, і все, окей, і пішла. Навіщо заявляти претензію на вартість, я не знаю. Е, у податкової виникли питання, чи всі суми доходу задекларовані, тому що ця дівчинка, окрім того, що похвасталася своїми здобутками, ще й своїми аксесуарами, яким також є офіційні сайти, на яких встановлена офіційна ціна, і їх перевели у гривню розслід... журналісти. Я підписана на один паблік журналістів-розслідувачів. Ну, ось вони порахували дев'ятнадцять мільйонів гривень. Всі ми вам, з вами прекрасно розуміємо, що в неї не товариство. А, що там, дай Бог, щоб був ФОП оформлений. І всі ми з вами розуміємо, що у ФОПа є річний ліміт. Навіть якщо взяти третю групу до дев'яти мільйонів, вона все одно не вписується в них. Зберігати роками в її юному возрасті, в юному віці вона також не могла, то все. І е, заявляється тут, що це подарунок іншій, такій ж, такій ж активній дівчинці, як і ця. І та активна дівчинка отримала такий подарунок. Так от, всі подарунки також мають бути задекларовані. І податкова тримає руку на пульсі, тому що ми з вами маємо розуміти, і я би хотіла, щоб ми розбирали частіше такі речі. Якщо в когось є свої певні історії, які, на ваш погляд, будуть цікавими, будь ласка, пишіть мені в особисте, ми будемо розбирати в, в таких ось новинах ці історії. Пов'язані з оподаткуванням, будь ласка, <laughs> з усім іншим мене не цікавить. Ем, Всі ми маємо розуміти, що зараз триває дві тисячі двадцять п'ятий рік, за нього фізичні особи будуть звітуватися у дві тисячі двадцять шостому році. І я надіюсь, що, що одна, що друга усе задекларують. Тому що на них чекають просто.
Наступний скандал. <laughs> Світуля. Світуля Базаренко. Звичайно, персонаж зараз просто прозвенів на весь, на всю Україну, яка відкрила свій магазин, один другий, неважливо де, в якому місті, то, що там відбулося це в Яремчі і магазини її в Одесі, неважливо в яких це містах. Просто давайте розберемо покроково, скільки тут є порушень. Цікаво, чи випишуть за них штрафи, а не домовленості будуть. І цей персонаж не плотю, бо не хотю. <laughs> Це... І так, почнемо спочатку. По-перше, завжди є брендінг, і ми це знаємо. Да? Ікорка у Світулі. Це назва магазину, а це її зверху е, знак. Цей знак має бути торговим знаком, зареєстрований в інтелектуальній, в інституті, в Інституті інтелектуальної власності України. Це перше порушення. А по-друге, взагалі не відкритий ФОП. Взагалі, її в реєстрах немає. Можливо, зараз вона відкриє, я не знаю. Порушення три тисячі чотириста. За те, що не від... чи до семи тисяч, я вже не пам'ятаю точно, але, здається, перше три тисячі чотириста. За те, що, за те, що не відкрила ФОП, не оформила підприємницьку діяльність. Наймані працівники. Дві працівниці працюють в цьому магазині. М-м, не оформлення. За одного неоформленого працівника Держпраці має виписати штраф до чотирьохсот тисяч гривень, це з усіма там плюшками. Стандарт за неоформлення там, здається, зараз вісімдесят тисяч гривень, і плюс за те, за те, за те, за те, за невиплачену зарплату, за зарплату там ту, не по статистиці і так далі, за невиплачені аванси, там десь доходить, коротше, до чотирьохсот тисяч гривень за одного. А середня зарплата мала бути оподаткованою. Це третє порушення. Четверте – незадекларовані доходи, відповідно отримані як фізичною особою. Відповідно, мають бути оподатковані під двадцять три відсотки. Розумієте, да? Тобто там багато всього треба зробити. Порахувати. Ми зараз не говоримо про те, що ми їм, їй сказали, вона виправилась і всіх оформила, і себе, і буде і далі йти, і процвітати. Ми зараз говоримо про той період, який вона вже досить довго пропрацювала на ринку, в магазині і нічого не оформила. Ось ми про це говоримо. Потім були заявки, що вона є ФОПом першої групи. ФОП першої групи не має права наймати найманих працівників, і вона зобов'язана була перейти на другу групу, а отже порушила перебування на єдиному податку першої групи, і її мають зняти за це порушення з єдиного заднім числом.
І знову випливає у нас ставочка двадцять три відсотки. Це вісімнадцять плюс п'ять відсотків військового, тоді було півтора. Можливо, заднього закон України немає, заднього, якби при, не приміняється заднім числом, але в нашій державі все можна. <laughs> Особливо, що стосується податків. Тому я не знаю, чим закриється це все діло, ця вся справа. Я надіюсь, що вистачить ума донарахувати людині штрафи, щоб це не було звинувачення в корупційних діяннях держорганів. Багато всього засвітлено в інтернеті, і зйомка, як її перевіряли, як зробили контрольну закупку, як попросили фіскальний чек. До речі, відсутність фіскалізації, відсутність касового апарату теж за собою тягне накладання штрафних санкцій. І ще один момент – це продукти харчування, не зареєстровані потужності. Тобто а, права споживачів одразу вже порушені, тому що не зареєстрували потужності. І відсутність повністю документацію від походження товару. Я знаю, що багато зараз людей набіжить і скажуть, не потрібно документи вести облік на продукти харчування. Да, окей. Але я, як людина, яка хоче прийти купити рибу, вона не хоче отруїтися і вмерти завтра через те, що я купила якусь неякісну рибу. І мені, як людині, яка споживає продукти, хотілося б все-таки мати якусь, ну, банальну сертифікацію цих продуктів. Просто не завезених з Польщі на митниці вночі йогуртів з Лідла. Я думаю, що багато мене хто зрозуміє. І продажа їх в магазині. А все ж таки якась сертифікація, яка це заморожені продукти, і вони мають проходити ось на ринках, коли торгують м'ясом, у них є зразки з самого ранку. На базар не випустять людей, поки не візьмуть зразки на ті чи інші паразити, розумієте? Щоб людина не отруїлась. Чому таке не можна зробити для морепродуктів? Що ти не маєш права торгувати цими продуктами, допоки ти не пройдеш там сертифікацію того чи іншої продукції. Коротше, більше питань, ніж відповідей. Ось такі в нас скандали були за цих дві неділі з цими дівчатками. Наступний скандал питання до А Т Б. Мною буде написано лист, просто ще не дійшли руки, але я хочу з'ясувати. Поскаржились мені працівники А Т Б про те, що вони отримують аванс у розмірі тисячі вісімдесяти восьми гривень. Я не повірила своїм очам. Ставка зарплати у них п'ятнадцять тисяч. Окей, нема питань. Ну, тобто, кожна людина йде працювати на ту ставку, на яку вона м- згодна працювати. Все. Але аванс тисяча вісімдесят вісім гривень, ви смієтесь? За такі гроші не то, що мож-, не можна прожити. Я витрачаю, іду в магазин один раз. На двох тисяча вісімдесят, тисяча сто гривень залишається. Тобто це ми купили продуктів, наприклад, на неділю. Ну, мій продуктовий кошик, він достатньо простий, спокійний, але все ж. Не знаю. Хотілося б почути якісь пояснення від А Т Б, якщо чесно. Ну, я складу питання, е, і лист, побачимо, що нам відповідять. Для українських, для київських великих платників змінилися рахунки для сплати податку на прибуток. Зверніть, будь ласка, на це увагу, я не буду на цьому зупинятися, але також ми готуємося до зміни, тому що, бачите, вже починають змінювати рахунки. ФОПи, я думаю, потрібно готуватися під кінець років до зміни рахунків. Як зміняться правила оформлення актів виконаних робіт? Пан Гетьманцев не спить. А, щось йому там крутило, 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 крутило а, і а, викрутило. А, значить, що потрібно скасувати акти виконаних робіт. А, значить, але не повністю. Тобто не скасувати, а трошечки їх спростити. Але не повністю. <laughs> Коротше, пан Гетьманцев там щось позаплутувався. Очікуємо на оновлений формат актів виконаних робіт. Все. Як оформити право на спадок, перебуваючи за кордоном? Це вже є можливим. Я просто от Міністерство юстиції ось публікацію зробило буквально позавчора, що це вже є можливим. Абсолютно спокійно, не знаходитесь за кордоном, можете собі оформити спадок. А, ну і наостанок про саме сумне. <laughs> ен бе у призупинив роботу криптогаманця Trustee Plus в Україні. Багато коментарів під цим було, люди хвилювалися, що робити. Сказано було, що всі зможуть спокійно користуватися своїми коштами, але для ново-, для нових реєстрація вже закрита, для нових користувачів. ФОП другої групи та іноземні клієнти, кому можна надавати послуги. Приймають платежі при перебуванні на другій групі єдино. Проте Де Пе Ес роз'яснило, що населення для другої групи – це лише ті, хто підпадає під юрисдикцію України. Це ті, хто мені юристи доводили з піною у рта. Да ні, на другій групі можна приймати валюту, ніде це не заборонено, будь ласка. За послуги, ось вам роз'яснення від України, що населення являється тільки ті, хто підпадає під юрисдикцію України. Е, ну і хороша новина наостанок. ейч бі о офіційно стає доступним в Україні. Всі ми знаємо ейч бі о, це наші серіальчики, фільми, фільми, конкурент Netflix. <laughs> Ціна, звісно, неприємна. сім дев'яносто дев'ять за місяць євро.
Ну так, хотілося б дешевше. <laughs> Чекбокс. Оплата йде на карту ключ ФОП зі звичайної карти клієнта, а в призначенні написано поповнення рахунку. Чи потрібно пробивати чек у цьому випадку? Ця операція є нерозрахунковою. Чек виписувати не потрібно, коли йдуть кошти на карту ключ. Але це бачення тільки спеціалістів. Податкова вважає, що потрібно. Кого слухатись, вирішувати вам. Якщо у вас вистачить наснаги, терпіння і здоров'я відстоювати свою позицію до кінця і доводити, що ви були праві, чому ви не виписували чеки, будь ласка. Якщо у вас немає цієї наснаги, здоров'я і нервової системи, то краще виписуйте фіскальні чеки.